Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо завдання з однією правильною відповіддю. Перше завдання у нас з вами наступне. одна ціла одна четверта в мінус першому степені. Для розв'язку цього завдання ми спочатку перетворимо дріб в неправильний. одна ціла одна четверта – це у нас п'ять четвертих мінус першому степені. І тепер нагадаю ось таку формулу, що якщо у нас а в степені мінус n, то оце у нас буде один на а в степені n. І таким чином нам треба перегорнути дріб. І п'ять четвертих мінус першому степені це у нас буде чотири п'ятих. чотири п'ятих у нас правильна відповідь В. Йдемо далі. На рисунку зображено зміну густини дрібнодиспансерного пилу в повітрі протягом доби в деякому районі міста, і треба вказати проміжок, під час якого густина такого пилу в повітрі лише збільшилася. У нас на графіку проміжок збільшення, збільшення ви бачите від чотирьох до ось тут у нас приблизно п'ятнадцять. Але ось цього проміжку тут у нас немає серед відповідей. У нас тут є інші проміжки. Але у нас серед відповідей є проміжок ось такий від восьми до десяти. Ну і через те, що тут от на цьому проміжку від восьми до десяти у нас збільшення, тому цей проміжок у нас і підходить, тому відповідь Б. Наступне завдання треба розв'язати нерівність. Мінус три помножити на х плюс вісім менше нуля. Нам не треба, не обов'язково тут розкривати оці дужки, достатньо розділити на мінус три. Я нагадаю, що коли ми ділимо на від'ємне число нерівність, то знак нерівності змінюється. Тому нерівність тут менше треба змінити на більше через те, що ми з вами ділили на мінус три. І ми з вами отримаємо х плюс вісім більше нуля. Переносимо вісім в праву частину з протилежним знаком і отримаємо х більше мінус вісім. У нас тут е, підходить відповідь D від мінус восьми до плюс нескінченності. Наступне завдання. Периметр ромба більше за сторону ромба на шістдесят сантиметрів, знайти сторону ромба. Якщо сторону ромба позначити через А, То периметр ромба, периметр – це сума всіх сторін, в ромбі чотири сторони, то у нас з вами буде периметр дорівнювати чотири а. І читаємо умову. Периметр більший за сторону ромба на шістдесят. За цією умовою ми з вами складаємо ось таке рівняння. чотири а мінус а дорівнює шістдесят. Тому далі в нас ми з вами отримаємо чотири а мінус а, це у нас дорівнює три а, три а у нас дорівнює шістдесят і а у нас дорівнює двадцять. А дорівнює двадцять, це відповідь Б у нас з вами підходить. Наступне завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, і треба, скільки точок перетину з осями координат має ця функція. На цьому малюнку у нас з вами, дивіться, три точки перетину з віссю О Х і одна точка перетину з віссю, ой, тут трохи вище. У нас з вами три точки перетину з віссю Х, бачите, ось, і одна точка перетину з віссю Y. Рахуємо, отримаємо чотири точки. Правильна відповідь В. На рисунку зображено трикутну піраміду С А Б С з основою А Б С, точка М, середина Б. Укажіть лінію перетину площин С М С і А Б С. Ось у нас з вами площина С М С, так, так, С М С площина і площина А Б С. Площина А Б С. А, давайте з вами подивимося, що точка С, вона належить площині А Б С і належить вона площині С М С. Точка М також вона належить площині С М С і одночасно належить площині А Б С. І якщо у нас дві точки належать площині, то і відповідно С М належить площині А Б С і площині С М С. Тому оця, оцей відрізок С М, він одночасно належить і площині С М С, і площині А Б С, тому правильна відповідь Д. Маса Землі приблизно становить п'ять цілих дев'ятсот сімдесят дві тисячних на десять в двадцять четвертому і маса екзопланети в десять разів масу Землі.
Знайдіть масу екзопланети. Тут треба оцю величину п'ять дев'ятсот сімдесят два ще помножити на десять. Якщо ми п'ять дев'ятсот сімдесят два помножимо на десять і десять в двадцять четвертому ще на десять в першому, це у нас буде десять в двадцять п'ятому, тому у нас остаточна відповідь п'ять дев'ятсот сімдесят два на десять в двадцять п'ятому степені. Ось правильна відповідь Б. Наступне завдання. Треба розв'язати рівняння ось таке. Я нагадаю, що ірраціональні рівняння у нас е, вирішуються, треба квадрат ліву та праву частину. Е, ліва частина п'ять ікс плюс десять, права дорівнює шістнадцять. Якщо ми переносимо десять ось сюди, це у нас з вами буде п'ять ікс дорівнює шість і х, роз-, х дорівнює шість розділити на п'ять, це у нас з вами буде одна ціла дві десятих. Правильна відповідь Д. На всяк випадок можна підставити, перевірити п'ять на одна ціла дві десятих шість, шість плюс десять, корінь із шістнадцяти буде чотири. Все правильно ми з вами розв'язали. Далі, дев'ята задача. Які з наведених тверджень є правильними? У нас тут твердження такі, що діагональ рівнобічної трапеції ділить її на два трикутники, серед яких обов'язково є один тупокутний. Ну і ми з вами бачимо дійсно, якщо ми візьмемо з вами рівнобічну таку трапецію, розділили її на два трикутники, дійсно один, один трикутник тупокутний, тому що тут кут тупий, і тому перша відповідь правильна. Далі, друга, діагоналі будь-якої трапеції, е, діагоналі будь-якої трапеції ділять її на чотири трикутники, серед яких обов'язково є два подібних. Якщо ми ось так е, діагоналями розділимо трапецію, то ми з вами побачимо, що ось тут у нас кути вертикальні рівні, кути внутрішні різносторонні ось тут рівні. Тому оці два трикутника, так, які я зараз вам показую, вони подібні за першою ознакою подібності, за двома кутами. І тому наше твердження, що діагоналі будь-якої трапеції ділить на чотири трикутники, серед яких обов'язково є два подібних, друге твердження правильне. Діагоналі рівнобічної трапеції точкою перетину діляться навпіл. Це твердження неправильне, тут мінус. Тому в дев'ятому у нас відповідь Г, лише один та два.
Наступне завдання у нас з вами раціональний такий вираз три ікс мінус шість розділити на два мінус х. Тут в цьому виразі ми в чисельнику трійку виносимо за дужки, в дужках залишається три на х мінус два, а тут у нас два мінус х. Ви бачите, що вирази х мінус два і, мінус, і два мінус х – це протилежні вирази, тому коли ми один ділимо на інший, ми отримаємо з вами мінус один. три помножити на мінус один у нас дорівнює мінус три. Правильна відповідь у нас з вами Б. Наступна задача. Треба визначити площу повної поверхні циліндра, радіус основи якого чотири сантиметри, а висота дорівнює шість. Нагадаю вам площу для повної поверхні циліндра. Площа у нас для певної, для повної поверхні циліндра виглядає наступним чином. два пі ар помножити на R плюс H. Ось така формула. Після того у нас з вами радіус основи дорівнює чотири. Замість радіуса ось сюди і сюди ми підставляємо чотири, сюди та сюди. Далі, замість висоти ми підставляємо шість. І таким чином ми з вами отримаємо шістнадцять пі помножити, ой, вибачте, вісім пі, вісім пі, тут два на чотири – вісім, вісім пі помножити на е, дужках десять. вісім пі помножити на десять, ми з вами отримаємо вісімдесят пі, і правильна відповідь у нас з вами Д. Далі, дванадцяте завдання. Тут треба е, застосувати формулу для різниці логарифмів. Логарифм, основа у нас з вами е, зберігається, і коли ми беремо різницю з вами логарифмів, так, треба оці підлогарифмічні вирази, які в нас є, розділити один на інший. У нас перший вираз тут три а, ви бачите, а другий вираз тут у нас три. І коли ми ділимо, у нас трійки скорочуються. І треба взяти логарифм а за основою а. Це за властивостями логарифму у нас з вами одиниця. Тому правильна відповідь А. Геометричну прогресію задано формулою з такою визначити шостий член, арифмет... визначити шостий член чиєї прогресії. Шостий член у нас записується бі шість, і для визначення нам потрібно замість n ось сюди підставити шість. Тому п'ять помножити на два в степені шість мінус три. Обчислюємо п'ять помножити на два в третьому степені, це у нас з вами буде сорок. Правильна відповідь Г. Наступна задача: в паралелограмі А Б С Д з гострим кутом проведено висоту Б К, яка дорівнює вісім. Ось у нас тут з вами висота Б К, вона дорівнює вісім, і Б Д у нас дорівнює сімнадцять. І треба визначити площу паралелограму. Для визначення площі паралелограма, для того, щоб визначити її площу, нам з вами формула для площі – це висота, яка у нас Б К. Треба висоту у нас помножити на сторону, до якої ця площа проведена, помножити на А Д. Висота у нас з вами відома, висота у нас з вами дорівнює вісім, тому єдине, що нам з вами залишилося тут обчислити, це довжину сторони А Д. Ось у цієї сторони А Д нам треба. Сторона А Д у нас складається з двох відрізків. Вона складається з відрізку К Д і з відрізку А К. Відрізок К Д, оцей, ми з вами знайдемо за теоремою Піфагора із прямокутного трикутника Б Д К. Ось цього. Тому К Д у нас з вами дорівнює сімнадцять в квадраті, це у нас катет, мінус вісім в квадраті. У нас з вами сімнадцять в квадраті мінус вісім в квадраті, у нас буде двісті вісімдесят дев'ять мінус шістдесят чотири, і корінь це у нас буде п'ятнадцять. Далі, як тепер знайти А К? А К ми знаходимо з таких міркувань. Тангенс кута альфа, ось у цього, у нас дорівнює Б К розділити на А К. Ну і відповідно, за властивістю пропорцій можемо змінити місцями А К та Б К, і у нас з вами А К буде дорівнювати Б К розділити на тангенс альфа. Б К розділити на тангенс альфа. Б К у нас з вами дорівнює вісім, тому тут у нас це буде дорівнювати вісім на тангенс альфа. Таким чином, у нас відрізок А Д, який ми шукали, у нас з вами дорівнює сумі відрізків А К та К Д. Таким чином, він у нас дорівнює п'ятнадцять плюс вісім розділити на тангенс альфа. Залишилося тепер знайти площу, яка буде дорівнювати Б К помножити на А Д. Для знаходження площі нам з вами потрібно вісім помножити на п'ятнадцять плюс вісім на тангенс альфа.
вісім на тангенс альфа. п'ятнадцять помножити на вісім у нас з вами дає сто двадцять. вісім на вісім дає шістдесят чотири і розділити на тангенс альфа. Таким чином, правильна відповідь цій задачі D. шістдесят чотири розділити на тангенс альфа плюс сто двадцять. п'ятнадцяте завдання. Треба розв'язати ось таке рівняння. дев'ять розділити на х плюс два мінус два дорівнює х. Для розв'язку цього рівняння зручно дев'ять х плюс два залишити ось тут, а два мінус два перенести в праву частину зі знаком плюс. Ми зараз з вами будемо множити обидві частини цього рівняння на х плюс два, тому у нас х не дорівнює мінус два, тому що ми звільняємося зі знамен, знаменника, і тому треба вказати, що х не дорівнює мінус два. І х плюс два на х плюс два у нас дорівнює х плюс два в квадраті. Ну і х плюс два в квадраті у нас дорівнює дев'ять. Тому, коли у нас х плюс два в квадраті буде дорівнювати дев'яти, воно буде дорівнювати дев'яти у двох випадках. Якщо х плюс два дорівнює три, для цього квадратного рівняння відповідь три мінус два – один. І якщо х плюс два у нас з вами дорівнює мінус три. В цьому випадку мінус три мінус два у нас дорівнює мінус п'ять. Таким чином ми з вами отримали два корені. один та мінус п'ять. Правильна відповідь В. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.